Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття. Сьогодні я розповім вам про одяг та взуття. Діти, а що ж таке одяг та взуття? Так, це речі, які ми одягаємо та взуваємо на своє тіло. А які предмети одягу та взуття ви знаєте? Пропоную пригадати.
Це, діти, сукня, футболка, светр, штани, шорти, шкарпетки, шапка та куртка. Тепер пригадаємо, що ж таке взуття. Взуття – це те, що ми взуваємо на ноги. Це чобітки, босоніжки, домашні капці, пляжні капці, кросівки та туфлі. Це все, діти, предмети взуття. Одяг і взуття захищають наше тіло від холоду і спеки, від дощу, вітру. Одяг і взуття мають відповідати розміру, бути зручним і не заважати рухам. Нам повинно бути зручно у нашому одязі та взутті. У кожного одягу є своє призначення. Є повсякденний одяг, який ми одягаємо кожного дня. В ньому ми граємось, ходимо на вулицю. Є святковий одяг, який ми одягаємо на свята й урочисті події. Також є спортивний одяг, який потрібен для занять спортом та фізкультурою. Є національний одяг. Головним елементом українського національного одягу є вишиванка. Також є спеціальний одяг для сну – це піжама. Влітку ми носимо легкий одяг, в якому нам не жарко і який захищає нас від сонячних променів. В холодну пору року ми одягаємо теплий одяг, який буде захищати нас від холоду, вітру, дощу та снігу. А ще ми повинні пам'ятати, що наш одяг повинен завжди бути чистим та охайним. В брудному одязі людина виглядає негарно, їй в ньому незручно. Ми повинні берегти одяг та піклуватися про нього. Тобто вчасно прати від забруднень і прасувати наш одяг. Наше заняття завершилось. Сподіваюсь, діти, що ви запам'ятали предмети одягу та взуття та як за ним доглядати. Дякую за увагу. До побачення, малята!